Ой. Загалом, якщо чесно, Іван Андрусяк – великий серйозний дорослий поет. Проте й дитячі вірші йому гарно вдаються. Недарма ж простір української дитячої книги «Барабука» назвав свого часу Івана Андрусяка дитячим поетом року. Чакалка не плутати з Чупакаброю, саме так звати найвідомішу героїню книжок Івана Андрусяка. Суперсила Чакалки в тому, що вона змогла перейти з темного боку на світлий і стала боротися проти Бабая та його поплічників. А найвідомішого героя звати Бурундук. Тобто, насправді, Іван Бондарук, але його, як ви вже здогадалися, усі називають Бурундук. На перший погляд, він не зовсім супергерой. Не дуже стрункий і не надто спортивний. Проте у нього, як виявляється, є чимало суперсил. А секрет успіху Івана Андрусяка такий. Він найголовніший зайчик української дитячої літератури. Ну, принаймні, найголовніший автор зайчикових книжок.
Я народився в Карпатах, читати навчився дуже рано, років в три, от, а писати вже вчили безпосередньо в школі. А до школи було йти кілометрів три, отак виходиш з хати, там річечку перейшов, трохи селом, а далі вгору і лісом, вгору і лісом. От, і туди нічого не їхало, тільки пішки. Ну і йдеш собі, і крутиться музика, жива музика, музика природи. Ну, а із тої музики якісь слова потихеньку виокремлюються. От. Ну, вже коли навчився писати, тоді і, і, і почав ці слова записувати.
Гратися словами, вигадувати нові слова. А це е, е, дуже весело, дуже цікаво, дуже класно. І крім того, це дуже важлива робота письменника. Потім ці слова можуть прижитися в мові. За цим віршем його чогось вважають, що він такий дуже-дуже серйозний, там треба щось дуже-дуже серйозне і поважне знайти. А насправді я просто балуюся. Якщо е, жук іменник, то дієслово до нього, що жук робить? Жукає. Якщо стежка, іти по стежці, що робити? Стежкати. Це просто гра, гра в нові слова. Я думаю, що діти не гірше від мене можуть таких нових слів, відштовхнувшись від цього вірша, навигадувати. І вийде в них щось таке: жукав собі, жук, морі, жук, стежкав де хотів і коли, звукав переважно на звук, а на світло завжди світлив. Не було його цілий день, а землило більше вночі. Міг він налітати пісень, та ніхто співати не навчив. Так і з ним літали пісні, ті, що їм не знайдено слів. І, звичайно, тільки у сні вимовляти їх він умів. А чи ти, мій жуку малий, що літав цілісінький день, у вісні співаєш коли?
Власних, невимовних пісень. Балуйтесь! От дивіться, коли дитина чемна, чемній дитині дають що? Солоденьке, смачненьке яблучко, грушечки, виноград, абрикос, а у мене ось абрикос. Я не полінюсь, абрикус, кісточку віддам, решту ням-ням-ням. Ще дістав би хтось абрикос, а я поділюсь абрикус. А коли дитина розбишака, ми беремо цю книжку, робимо ось так і отримуємо чупакабру. Віршів у мене багато добрих, капосних, класних і розбишацьких, не лише в цій книжці. І на фінал я вам маю розказати одну дуже-дуже серйозну історію. Ну, правда, письменники мають казати щось дітям таке серйозне, поважне. Та? Ну, це якраз буде серйозне і поважне. Це буде історія про мишку. За сьогодні сіра мишка з'їла вже четверту книжку. А така ж мала, майже як була. Докоряє миша мама, не читала ти їх, мабуть. А без цього ти не будеш рости. Це, дитинко, знають всі, миші й навіть люди. Не читаєш, а їси, користі не буде. Так, і два останні рядки ви повторюєте за мною. Я перечитаю перед тим, а ви тоді повторюєте. Це так, щоб краще запам'яталося. Ага. Це, дитинко, знають всі, миші й навіть люди. А тепер разом. Не читаєш, а їси, користі не буде. Па-па.